Друзі, усім привіт! Мене звуть Олена і ви на моєму каналі про в'язання. І сьогодні у нас неділя, двадцять шосте лютого. І я хочу зняти відео, котре планую випускати на регулярній основі. Це буде таке відео підсумки тижня. Підсумки в'язального тижня, так? Це буде правильно сказати. Ось в цьому, в цих відео я буду розповідати, що я в'язала на цьому тижні, що в мене готове, що трішечки пров'язала і що планую в'язати на наступному. І цей тиждень ми, звісно ж, завершуємо з ось таким гарним светром для Марійки. Не дивлячись на все, я його завершила вчора. Мені було надзвичайно складно його завершувати, тому що все ніяк він не піддавався завершенню. І перш за все, найскладніше було завершувати це рукава, тому що мені один рукав ось цей довелось перев'язувати, перев'язувати один раз. Чому? А все тому, що пряжа це Alize Merino Royal на п'ятдесят грамів, тут сто метрів, це сто відсотків вовна мериносова, і номер кольору це тридцять перший. Ні, не тому, що пряжа Alize Merino Royal, а тому, що в мене цієї пряжі було чотири мотки. І я була впевнена, що чотириста метрів для дитини на два роки вистачить, ще й залишиться на шкарпетки. Я була абсолютно впевнена. Але все, що в мене залишилось, це ось цей хвостик. Дійсно, в мене вийшла пряжа вся в ноль, але засмутила мене не тому, що я перев'язувала, чи тому, що пряжа вся під ноль пішла. Ні, в ноль, в нуль. А тому, що в останньому мотку було чотири вузли. Один вузол був десь ось тут на рукаві, я його ховала вчора, коли в'язала, і три вузли на ось цьому рукаві. Зрозумівши, що в цьому мотку є ще один вузол, побачивши, коли я вив'язала цей рукав, я зрозуміла, що пряжу краще перемотати, І в'язати з кінця, щоб поки дойду до того вузла, якраз і рукав завершиться. Але не тут то було. Тому що буквально на, ну, скільки я тут пров'язала, ряда чотири в мене вузол. І буквально через, на протязі двох метрів знову вузол. І останній вузол був аж, аж біля манжета, з ним було простіше за все. Сказати, що я була вчора засмучена, це нічого не сказати, тому що ось ці два вузли я не розв'язувала, щоб не втрачати зайву пряжу, тому що я вже побачила, що пряжі мені не вистачить на рукав і щоб дов'язати низ. Тому, як ви вчора бачили, так як я не розповідала, але було видно, що тут внизу були спиці і нитка довга. Я не дов'язувала до кінця. Ось я, ну, дійшла до різиночки, думаю, не буду в'язати різинку, тому що з рукавів в будь-якому випадку залишиться пряжа. І я цією пряжею з рукавів дов'яжу цей клубочок невеличкий, що в мене залишився, і пряжею з рукавів я дов'яжу різинку, вив'яжу. Але ні, мені з рукавів залишився малесенький клубочок, і то тому, що я розпустила цей рукав, тому що ось цей я вив'язала пряжу майже під нуль, у мене залишився десь ось такий шматок. Ну, ось такий. Мені його вистачило буквально закрити ось, ось, <laughs> ось тільки закрити мені вистачило цього шматка. Тому що я вив'язувала вже так, щоб закрити цим шматком. Ось, тому тут у мене хвостиків просто якась неймовірна кількість. Я ще скільки хвостиків в одному виробі в такому маленькому не заховувала. Але все тому, що я понадіялася, що мені вистачить. І я вже, якщо чесно, коли в'язала ось цей рукав, у мене було таке велике бажання замовити ще один моток і не мучитись. Але я зрозуміла для себе, що якщо я його не завершу зараз, то я його, можливо, взагалі не завершу. Бо я така людина, що якщо в мене щось лежить, воно мене просто починає дратувати. І я можу взагалі до цього не повернутися. Але светр сам по собі він дуже добрий, він дуже теплий, дуже гарний. І Якраз по розміру, в принципі, ми його поносимо. Декілька разів його можна буде вдягнути в садочок в холодну погоду, але, знову ж таки, в садочку тепло, я не думаю, що прям ми його будемо дуже носити в садочок, але до бабусі їздити це буде дуже гарний светр, дуже потрібен. Мені головне, щоб не порозв'язувалися ось ці хвостики. Я їх, мабуть, підішью по виворотній стороні якось, щоб вони мені не зіпсували весь рукав. Ось, і в мене є речі в'язані для прання. Я думаю, що буду прати я його в пральній машині, тому що в мене там є режим шерсть, вовна. Ось така довга історія. Ну, мені здається, що цей светр заслуговує взагалі на окреме відео. Там стільки всього, я про нього можу розповідати дуже довго. І напишіть, дівчатка, в коментарях, чи потрібен майстер-клас на такий светр дитячий. Я думаю, що я б зв'язала для Марійки ще один. Ну, ось тому що скоро весна і до бабусі їздити, мені здається, буде дуже-дуже зручно і комфортно. Ось, але буду в'язати вже трішечки більший. Тому пишіть в коментарях, чи потрібен такий майстер-клас. Взагалі пишіть коментарі і підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і не забувайте про те, що потрібно ставити дзвіночок, щоб приходило сповіщення. Ось, це моя така готова робота, яку я завершила на цьому тижні. Я дуже щаслива і задоволена цим. Але ж з першого числа я йду у відпустку, невелику, на десять днів, але дуже-дуже рада. Я зможу присвятити себе трішечки в'язанню, що не може не радувати, тому що іноді потрібно повертатися до свого хобі і займатися творчістю. Тому, що я буду в'язати на цьому тижні? Я ще в понеділок і вівторок буду на роботі, тому понеділок і вівторок пов'яжу мало. А в середу у мого чоловіка день народження, тому я також пов'яжу мало. А ось четвер, п'ятницю, суботу і неділю я зможу пов'язати. Тому в мене визрів план, що ж я хочу в'язати. Завершивши светр, я швидесенько набрала, ну, розрахувала, звісно ж, потім набрала на спиці петлі і в'яжу кардиган для Марійки платочною в'язкою. Ну, хочу я той кардиган і не можу на... зупинитися, так? Немає у мене думок про те, що ні, все, я перегоріла, я не буду його в'язати. Я його все одно хочу зв'язати. Буду в'язати по розміру.
Щось мені здається, що він вийде вузьковатий трішки. Хоча, як я вже сказала, я розраховувала петлі. Але, дивлячись на те, як я набрала, можливо, він буде вузькуватий. Але я думаю, що... Хоча ні, не буде він вузькуватий, аж ніяк. Ну, ось буде десь ось такий запах. Не буде він вузькуватий. Але в мене ще й племінниця, а вона в нас худенька, витончена. Тому, якщо що, ну, це не тому, що <laughs> так прозвучало, ніби на тобі, що нам не гоже. Ні, навпаки, я буду дуже задоволена, якщо річ підійде племінниці. Я дуже люблю, коли вона носить мої речі. Ось. Просто мені потрібно зв'язати таку одну експериментальну річ. Мені простіше в'язати, рахувати петлі не по зразочку, а по готовій роботі. Ну, не знаю чому, чомусь мені так більше подобається, тому я думаю, що якщо що, то власниця в цього, в цього кардигана буде. Ось це ось такий гарний колір. Пряжа тут Lana Gold класична. сто шістдесят шостий номер кольору, сто грамів двісті сорок метрів, всі ви їх знаєте, сорок дев'ять відсотків вовна, п'ятдесят один відсоток акрилу. Далі в мене ще є в процесі шкарпетки, і мені вже соромно перед самою собою, що собі обіцяю їх завершити і чомусь не завершую. Тому за цей тиждень я хочу завершити ось ці шкарпетки із пряжі Alize Superwash Comfort Socks. Це ж Superwash, ніби. Я вже не пам'ятаю. Так, ні, це, мабуть, на Кобохо. Тому що рихлувате полотно або Superwash. Не пам'ятаю, потрібно подивитись по етикетці. У мене етикетки всі є. Ось. Тут я хочу завершити цей процес. Ось цей кардиган я хочу дов'язати до пройм, тоді мені вже буде точно зрозуміло, кому він буде в'язатися. Ось, що, в принципі, особливої різниці немає, тому що я хочу для обох красунечок своїх в'язати кардигани, тому я думаю, що Такий колір підійде будь-кому. Ось, далі. Ще один процес, який я хочу розпочати, і тут знову розчарування, знову вузлик. Ну, насправді, вузлики це для мене не проблема, але коли їх було так багато в минулому процесі, то, мабуть, я заміню пряжу. У мене є ще один моток такої пряжі білої, це колір п'ятдесят п'ятий. Заміню моток, щоб не засмучуватись. Ну, чесно, втомилася від вузликів. Ось тому буду міняти цей моток. І це буде джемпер для Олександра. Він буде з трьох кольорів. Ось цей світло-сірий і або сірий класичний, або сірий меланж. У мене є пряжа біло-сіро-меланжева, якщо можна так сказати. А я її, до речі, для цього джемпера і купувала. Ось тому ще не вирішила. Вив'яжу спочатку горловину, вив'яжу росток і вив'яжу реглан ось цим кольором. Потім візьму сірий, вив'яжу сірим частину полотна, і потім уже буду вирішувати, яким кольором я хочу продовжити. Тому, в принципі, поки що моя головна задача на наступний тиждень – це вив'язати резинку, росток і реглан. Ось, а потім уже я буду в'язати на наступному тижні, ну, аж через тиждень, основне полотно. Ось тоді, якщо я встигну вив'язати росток і реглан повністю, то є шанс, що я за аж наступний тиждень це все завершу. Ну, загалом, ось такі мої плани, три процеси. Поки що три, тому що, знаючи себе, <laughs> мені якщо щось м, захочеться почати, то я не буду себе змушувати в'язати лише ці три процеси. Можливо, я щось відкладу. У мене є мій основний, який я точно хочу завершити, тому що вже скоро весна, а шкарпетки не готові. Тому я була б рада їх завершити ще в цьому місяці, але в цьому, може, і не встигну. А ось за весь наступний тиждень, я думаю, що цього більше, ніж достатньо, щоб завершити таку річ. Ось, і Цей джемпер я також хочу пров'язати, і кардиган хочу пов'язати. Загалом все хочу пов'язати, але, звісно, що все не встигну. Ну, все-все, що я хочу, тому що я хочу не тільки три речі в'язати. У мене взагалі багато ідей. А як піду у відпустку, то боюсь, що ідей стане ще більше і <laughs> ще більше захочеться в'язати. Ось, але завтрашнього дня я почну знімати в'язальний влог. Я думаю, що, в принципі, в мене на наступному тижні він має вийти в п'ятницю. Ось так. На цьому в мене все. Я всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім бажаю мирного, спокійного вечора, гарної <laughs> неділі, так, скільки тут залишилось. І е, гарного робочого тижня продуктивного. І всім пока-пока, до наступних відео.